Валентина Гришко "Дорогами війни". Лелека повернувся додому, а дім зруйнований стоїть. Чому, що сталось, невідомо. Він намагався зрозуміть, чому не зустрічають діти, де їх грайливий щирий сміх. В бажанні днями гомоніти він намагався, та не зміг. Гніздечко збудував лелека та став чекати дітлахів. Вони повертаються здалека, як і повертаються птахи.
Моя зоря над зламаним життям, позбавлена небес, повисла над рікою. Шукаю я в минуле вороття, в бажанні дотягнутися рукою до лісу, де гуляли повесні, з духмяним ароматом перших квітів. Там місця клятій не було війни, там не лякались, а сміялись діти. Чекає нас у прихистку зорі. Наш рідний дім, земля обітована, одна єдина з тисячі доріг, найближча відстань серцю притаманна.
За моря хотілося, за гори, а тепер тримаю за своє. На що мені ті пустелі й море? Я тут є, і ти зі мною є. <clears throat> Рідний дім, моя найбільша сила, і розрада, і моя стіна. Таємниці мой крила, навіть якщо в домі там тім війна. Рідний дім, цвіте чарівна вишня, весни буйне, небо голубе, не кажуть мені, що я тут лишня. Дім — це я, не зраджу я себе.
Цінуйте рідний дім і те, що маєте, душа і тіло спокій там знайде, бо більше ніде ви щастя не пізнаєте, ніде у світі вам так добре не буде.
Цінуйте рідний край, де народилися, найближчі, найрідніші вам люди. На чужині ви не живете, ви прожилися, там серце проситься додому із грудей.
Цінуйте затишок гнезда родинного, бо це основа всього вашого буття. Ви зрозумієте в ході життя свого невпинного, що тільки вдома чистий ритм серцебиття.